121 боєзіткнення відбулося на фронті минулої доби. Зокрема, окупанти пробували просуватися уперед на Краматорському напрямку. Наші воїни відбили 4 російські штурми. Бої також точилися поблизу Васюківки та Часового Яру.
Ну і просто зараз до нас в студії доєднується Віктор Пономарьов, це пресофіцер Луганського прикордонного загону бригади «Помста». Пане Вікторе, в першу чергу ми дуже дякуємо, що ви знайшли час і сьогодні долучилися до нашого ефіру. Доброго дня.
Дякуємо. Доброго дня, слава Україні.
І знаєте, героям слава і наша вдячність за те, що ви знайшли час, це будуть донати наших глядачів на найнеобхідніше для вашої бригади, для ваших побратимів.
Героям слава!
Що це сьогодні?
Ми оголосили збір на 3 мільйони на дрони з оптоволокном. Насправді, ну, дрони FPV в цілому – це засіб номер один ураження як окупантів, так і військової техніки. Власне, вони зупиняють штурми. Чим особливі дрони на оптоволокні? Вони не піддаються дії засобів радіоелектронної боротьби. Це важливо, тому що на тих ділянках фронту, де окупанти активно застосовують свої технічні засоби, такі, які можуть там, ну, перебивати певний зв'язок, так, то на дрони з оптоволокном, на FPV-дрони, це не впливає. Тобто дрон, він може летіти і може уражати як техніку, так і піхоту, так само і позиції ворога. Тому важливо підтримати збір на, ну, власне, ці дрони на наші, щоб якомога більше було уражень.
Пане Вікторе, це не просто важливо, це необхідно, тому що ми розуміємо, сьогодні кожен дрон, який ви отримуєте, це допомога бійцям, це допомога для того, щоб знищити більше ворогів і щоб звільняти наші території. Друзі, QR-код бачите на екрані, номер карти також є. Доєднуйтесь, будь ласка, кожен донат важливий, гривня, 2, 5, 10, 100, скільки ви можете. Ми з вами разом по гривні формуємо цю величезну допомогу в 3 мільйони. Тому долучайтесь, дуже-дуже вдячні.
Так, ну і банка вона активно буде тривалий час, тому що потреба, як Марія зазначила, 3 мільйони. Зібрано наразі 887 тисяч. Є куди зростати. Приєднуйтесь просто зараз під час прямого ефіру. Ну а ми поки що давайте поговоримо про оперативну обстановку з паном Віктором. Пане Вікторе, от я так розумію, Краматорський напрямок, так, прикордонний загін «Помста» діє. Те, що можете повідомити, яка оперативна обстановка зараз складається саме от на Краматорському напрямку?
Ну, насправді наші прикордонники ще є і на Куп'янському, і на Лиманському напрямку. Звісно, ці напрямки відрізняються. Конкретно на Краматорському напрямку окупанти останнім часом застосовують штурми, зокрема з бронетехнікою, тобто їдуть і колонами. Якщо раніше це була тактика малих груп, тактика піхоти, накопичення і потім атаки, власне, просто лоб в лоб, що і ці атаки, власне, завдяки FPV-дронам і зупинялися, то зараз вони, зокрема, використовуючи так погоду, вони просуваються, вони дійсно застосовують, були танки на цьому тижні, були БМП на цьому тижні знищені, уражені, власне, тому тактика їх, ну, за цей час змінилася. Наприклад, те, що було півроку тому, і те, як зараз, активізувалося значно сильніше.
От ви сказали, що погода так змінюється. Ну, Донеччина – це степи в основному. Як це, в принципі, впливає на динаміку ведення там бойових дій або застосування тих чи інших пристроїв технічних?
Ну, насправді, це не тільки рівнини, це все ж таки і терикони, і це певні ярові місця, наприклад, там же ж на тому ж Лиманському напрямку, там ліс, те ж саме. Це впливає, зокрема, наприклад, якщо ми говоримо про FPV-дрони звичайні, тобто антенна, ретранслятор. Якщо дрон вилітає на місцевості, де є перепади висот, відповідно, сигнал буде слабший, ніж, наприклад, якщо вилітає дрон з оптоволокном. Тому от це ще чергове хочу попросити підтримати наш збір. Погода впливає. Ну, от як сказав, раніше вони більше могли рухатися малими групами, так, зараз холодно, відповідно, вони намагаються застосовувати техніку, під'їхати ближче, викинути групу окупантів і знову ж таки намагатися штурмувати. Але аеророзвідка працює, ударні дрони працюють. Не забуваємо, що працюють класичні, так би мовити, вогневі засоби. Це артилерія, це гармати, це міномети. Це дуже важливо. От. І комплекс дій разом з дронами, ударними, разом з розвідкою, разом з вогневими засобами артилерії. Ці атаки окупантів зупиняються.
Вже 30 тисяч гривень задонатили наші глядачі, 40 тисяч гривень вже ми додаємо до цієї банки. Нагадаємо, що 3 мільйони гривень – це загальна сума збору. QR-код є на екрані, номер карти також. Дуже дякуємо за цю суму в першу чергу. Ну і, звичайно, це така, знаєте, вдячність за те, що бійці знаходять можливість долучитися до нашого ефіру, розказати більше. Ну а вам величезне дякуємо за те, що ви не зупиняєтесь. І дякуємо ще раз, що донатите. Пане Вікторе, ви сказали про дрони, які використовує ваша бригада, і це ж круто, тому що ми використовуємо їх для того, щоб знищити більше ворожої техніки окупантів, противників. А що саме вдається саме дронами знищити?
Якщо от ми підбивав недавно статистику на цьому тижні за січень-лютий, за ці 2 місяці, от за цей час знищено, ліквідовано, власне, 481 окупанта і 331 зазнав поранень.
Угу.
От, це те, що дійсно підтверджено дорозвідкою, власне, після того, як було ураження.
І от серед цих цифр, зокрема, там 32 танки, 25 бойових машин піхоти, 8 бронетранспортерів, 39 гармат, тут 19 мінометів. Найбільша цифра – це от 444 автотранспорт. Тобто вони застосовують дуже багато як вантажівок, так і пікапів, так і якихось буханок, радянських автомобілів «Жигулі», «Запорожці». Тобто вони ці, ну, це машини, так би мовити, просто в одну сторону їдуть.
Угу.
Вони намагаються під'їхати якомога ближче, і все. Ну, тобто це цифра 444, ну, одиниці автотранспорту загалом, це, ну, для мене це вражає. Я не знаю, звідки вони беруть ці автомобілі взагалі, але, ну, будемо зупиняти і їх, як би вони не намагалися б і чим би не намагалися.
Ну, це якраз от про те, що ви казали, що почалися знову відновлюватися оце застосування колон, так? Тобто, а чому, на вашу думку, це якась безпека в них змінилося бачення її, чи вони думають, що вони контролюють небо дуже сильно, і дрони їм допомагають, і реби їм допомагають, чи, можливо, якесь передчуття якоїсь швидкої зупинки бойових дій, треба все кудись завести? Ну, знаєте, зараз багато чого, я думаю, що росіяни там читають це все також. От чому вони знову колонами пруть?
Ну, по-перше, у них дійсно набагато більше ресурсу людського, так, бо у нас люди, а у них людський ресурс, це дуже важливо. А до нас, до своїх людей у нас ставлення зовсім не таке, як у них. У них люди людський ресурс, так би мовити, да, окупантів. Ну, це ті ж самі автомобілі «Жигулі», які їде в передній край. Тобто от їхня і, так би мовити, в лапках сила, тому що вони не цінують свій особовий склад, вони їх відправляють, вони там, ну, якщо це штурм там маленької бронегрупи, да, хай це буде там танк за підтримки двох БМП, там буде велика пачка окупантів, які приїдуть, висадяться, помруть. Наступного дня буде те ж саме. Я думаю, що вони просто зараз кидають всі сили з огляду, ну, це вже моя особиста думка, на політичну ситуацію, там, на переговори і так далі, все, що відбувається, кидають всі сили, щоб якомога досягнути більшого результату.
Ну, це ж те, про що Путін казав, що треба захопити більше областей і до 24 лютого для того, щоб це відзначати там якимось чином, або дає завдання ще більше областей, Херсонська і так далі, та, захопити. Але от поняття того, як, наприклад, загороджувальні загони Російської Федерації, або якісь такі фортифікації і так далі, наскільки це є от у вашому напрямку реальним?
Ми просто, я от згадую, ми чули в якомусь спілкуванні з вашими колегами, з пресофіцерами, що є такі військові, які просто виходять навіть без зброї, просто з лопатами. І от є їхня функція просто загороджує собою.
І загороджують.
Це правда?
Такого дуже багато ми зустрічали на Куп'янському напрямку осінню. Там були просто цілодобові от штурми малими групами. Для того, щоб люди розуміли, як це, це коли виходить один, два окупанти, доходять до певної точки, зупиняються, чекають, поки до них прийде ще хтось. Ще хтось. Таким чином вони створюють невеличку групу, там хай це буде чоловік 12, і потім вже йдуть, так би мовити, в лоб. І в ті дні було, ну, в той час, кілька місяців тому, було дуже багато полонених. Дуже багато полонених. Це все були колишні російські ув'язнені, там і молоді хлопці, і там уже, ну, так би мовити, в віці люди. Їх дійсно об'єднувало те, що вони, ну, всі були ув'язнені. Це Шторм В, наскільки я пам'ятаю. І вони дійсно розповідали так, що ну, от він йшов на штурм, у нього був автомат і, ну, два магазини, тобто все. І, ну, засоби захисту плюс-мінус у них були нормальні, да, але ну, і в тому то й справа, що вони не поверталися.
Типу, не повернеться, да?
Ну, там, я не знаю, чи публікували ми це відео, але там, ну, було відео, де просто посадка була всіяна ними, ну, тобто всіяна трупами росіян. Ну, я побачив, я не розумію цих людей, які, власне, людський ресурс. На що вони йдуть, якщо вони бачать, що от лежать їхні, так би мовити, бойові товариші? Що їх мотивує?
Так, а це ще ж про те, що насправді побратимів своїх ніхто не забирає. Тобто про це навіть мова не йде. Ну, пішов та й пішов, що там станеться вже, знаєте, як вийде. Про те, щоб забрати з поля бою або якимось чином врятувати, там, якщо це 300-ті, то про це взагалі ми не говоримо в російській армії. Друзі, тим часом 70 тисяч гривень ми вже з вами задонатили. Дуже дякуємо кожному, хто долучився. Будь ласка, на FPV-дрони. Це дуже важливо сьогодні на передовій. Повірте, часто дрон може не прожити на передовій і один день. Тому ми збираємо на те, щоб якомога більше допомагати бійцям. QR-код є, номер карти також. Дякуємо, що долучаєтесь.
От ми зараз говоримо, що загони загороджувальні застосовуються, малі групи. Це все ми бачимо впродовж, в принципі, 3 років повномасштабного вторгнення. Але війна змінюється. Як, на вашу думку, вона еволюціонувала? Ну, очевидні речі, які пояснювати не потрібно, що росіян стало на окупованих територіях більше, так, вони продовжують це робити, а ми стали технологічнішими. А що ще, от, на ваш погляд?
Ну, власне, я 1,5 роки перебуваю на службі, і за ці навіть 1,5 роки, навіть якщо не брати 3 роки, я бачив дуже багато змін. Наприклад, там, коли ми виїжджали ще в лютому в напрямку Борової, та, на піхоту з хлопцями, ну, в принципі, Ти міг заїхати туди. Да, трошки вже дрони літали, вже щось жужжало, ну, артилерійські обстріли, це само собою, але зараз дійсно, ну, ера дронів. Оце просто ключова думка і ключова зміна війни в тактиці, в застосуванні засобів. Зараз піхота на передньому краї, їхня робота – це навіть не вести спостереження і навіть не вступати в стрілецький бій, це вже останнє, що робить піхотинець. Його робота – це тримати клаптик землі, просто тримати клаптик землі, поки дрони, артилерія робить всю іншу роботу. Але якщо не буде нашої людини, нашого бійця в окопі на передньому краї, то жоден FPV-дрон, жоден артилерійський засіб сучасний не допоможе. Люди найважливіше. І, ну, треба робити все для того, щоб саме наші люди залишалися живими, і ми наближали перемогу. Тому прошу вас підтримати, допомогти в нашому зборі.
Тому що саме дронами і найпотужнішою технікою все одно керують люди. Українці, військові, які йдуть на цю боротьбу. І от тут варто згадати про рекрутинг до бригади, тому що ми знаємо, що ваша бригада приділяє дуже багато часу тому, щоб залучити, навчити, показати, проінструктувати і провести разом з бійцем весь цей шлях. Розкажіть, будь ласка.
Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про підготовку, то особисто на моєму прикладі я пройшов 30 днів на той час, це було в Україні. Потім я проходив підготовку в Великобританії, власне, 30 днів. А якби я, наприклад, був умовним піхотинцем чи артилеристом, так, то б мене ще очікувала підготовка по напрямку, спеціалізації, бойове злагодження і так далі.
Угу.
Тобто, ну, до того, як людина, от я кажу за нашу бригаду, попадає на фронт, то, ну, вона як мінімум проходить три етапи підготовки: загальна і до індивідуальної по напрямку. Так, люди дуже потрібні в першу чергу мотивовані хлопці, які знають, що робити. У нас зараз є великий набір в підрозділ «Рубак Фенікс» бригади «Помста», який став однією з, ну, полків сили дронів, лінії дронів проекту Міністерства оборони. Тому зараз дуже багато опцій для того, щоб потрапити у військо. Якщо не хочеш бути артилеристом, хоча артилерійська робота, артилерія – це боги війни, не забувайте про артилерію, у нас теж є вільні посади.
Можна піти оператором БПЛА. Ну, тобто зараз дуже багато можливостей потрапити і робити, приносити користь. Тому, ну, ті, хто ще сумнівається, то зважуйтеся, зважуйтеся, подумайте і приходьте до нас.
А що стосується от СЗЧ, ті, хто був у СЗЧ, чи повернулися до вас ці військові у визначений термін законодавства?
Так, і ми навіть робили історії хлопців, які повернулися з СЗЧ. Чим була цікава ця історія? Хлопчина Максим, власне, я з ним познайомився в районі Нововодяного, це Луганщина, там на позиціях він був оператором антидронової рушниці, власне, і стрільцем. От ми з ним познайомились, потім через там кілька тижнів, як ми там зробили матеріал, я йому надсилаю, вже немає відповіді. А потім я дізнаюсь, що він в СЗЧ. І от, власне, через рік ми з ним знову зустрілися, ну і він, власне, розповів, що в нього там дійсно переїзди, там родинні проблеми, і він просто пішов, але він розповідав, що от поки цей час я там був вдома, я бачив відео, я бачив, як наші хлопці воюють, мені було важко. І як тільки, от, власне, вступила в норму цей закон, який дозволив повернутися без будь-яких застосувань там юридичних і так далі, просто людина повертається і повертається все звання, посада, грошове забезпечення. Тобто, ну, людина, якщо хоче служити, вона може повернутися. От. І от, ну, ми з ним познайомились от, на війні, і він знову був в СЗЧ і повернувся. Тому таких прикладів насправді багато.
Пане Вікторе, ми хочемо сказати про те, що наші глядачі внесли таку допомогу за ці хвилини спілкування більш як 100 тисяч гривень, і ми дякуємо кожному. Ми впевнені, що цей збір ще буде продовжуватися. QR-код є, номер карти також. Наші глядачі дуже активні навіть після прямого ефіру, тому ми певні, що це така, нехай не закриття банки, але допомога також є. Спасибі вам величезне, що ви знайшли час.
Дякуємо вам, так.
Віктор Пономарьов, пресофіцер Луганського прикордонного загону бригади «Помста», долучився сьогодні до нашого ефіру. Спасибі.